Сьогодні ділимось з вами порадами, як зробити читання англомовних книг з вашими дітьми щоденною і корисною звичкою. Перше. Встановіть регулярний розклад. Визначте конкретний час для спільного читання, наприклад, перед сном або після обіду. Друге. Обирайте книги відповідно до віку та інтересів дитини. Підбирайте літературу, яка відповідає віку та захопленням саме вашої дитини. Це можуть бути яскраво ілюстровані казки, пригодницькі історії або науково-популярні книги. Третє. Створіть затишну атмосферу для читання. Четверте. Залучайте дитину до обговорення прочитаного. Після читання обговорюйте з дитиною сюжет, персонажів та нові слова. Це допоможе закріпити отримані знання та розвинути мовні навички. П'яте. Використовуйте інтерактивні елементи. Шосте. Подавайте особистий приклад. Діти часто наслідують батьків. Читайте англомовні книги самі, показуючи, що це цікаво і важливо. Сьоме. Використовуйте додаткові ресурси. Окрім друкованих книг, використовуйте також аудіокниги, інтерактивні додатки, наприклад, Helen Doron Read та Bedtime Stories допоможуть вам в цьому. Пам'ятайте, що головне – це створити позитивний досвід і зацікавити дитину. З часом регулярне читання англомовних книг стане невід'ємною частиною вашого спільного дозвілля і сприятиме розвитку мовних навичок вашої дитини.